По кілька заяв у місяць отримують коломийські міліціонери від осіб, яких обдурили телефонні шахраї. Принаймні лише у квітні таких заяв було три. В одній із афер жінка позбулася десяти тисяч гривень. Ще одна пенсіонерка зорієнтувалася та викликала міліцію. Щоправда, зловмисники встигли втекти. Жінка вже оговталася після пережитого та на власному досвіді хоче застерегти коломиян від пройдисвітів.
Втрачені заощадження, розпач, сльози, нервовий зрив – це традиційний наслідок роботи телефонних шахраїв. Вся афера триває лічені хвилини, тому жертви самі не можуть втямити, як добровільно віддають незнайомцеві останні гроші. Найчастіше зловмисники обирають схему «батьки і діти». І це цілком логічно. Дзвінок серед ночі, нахабний чоловічий голос інформує про те, що рідна вам людина потрапила у халепу та затримана правоохоронцями. Тільки кількатисячний хабар допоможе. Ще й імітують голос близької людини, яка через сльози просить допомоги. Так сталося з коломиянкою пані Катериною. Пригадує, як схопилася з ліжка та підняла слухавку. Каже, спочатку повірила, що саме син плаче у трубку.
Зразу заговорив Міша, заплакав. Мама, зі мною сталася біда. Я збив хлопчика, я кажу, на смерть ні. Каже, нас двох забрали в міліцію. І е, мені потрібні гроші, щоб хлопець написав заяву про те, що він, ну, щоб він написав заяву про те, що він має претензії. Скільки треба грошей? Він каже, скільки маєте вдома? <laughs> Я, я кажу, скільки я маю, ну, скільки мудро. То хай буде скільки. Він каже, зразу я щось почула одинадцять тисяч. Ага, а Олег, Олег Борисович взяв трубку і сказав мені, бо це було по домашньому телефону, дайте свій мобільний телефон.
А далі все як у тумані. Почала шукати мобільний, бо номер не пам'ятала. Попри те, збирала гроші, всю її тіпало від нервів.
Шукала гроші і ніяк не могла порахувати їх. А він каже, вже скоро, бо через пару минут прийде начальник і мені не зможуть передати їх. І каже, вирвіть листок паперу, поставте гроші в листок, на листку напишіть Олег Борисович Іванчук на листку. І в цей листок загорніть гроші, до вас під'їде мій шофер Дмитро. І він повинен сказати Дмитро від Олега Борисовича. І ви йому передасте гроші.
Аферисти спеціально перетелефонували на мобільний, щоб жертва не змогла комусь подзвонити. Але тут пані Катерина ніби оговталася, попросила кілька хвилин, щоб зібрати необхідну суму. І за той час потелефонувала синові, який мирно спав вдома і гадки не мав, що за кількасот метрів у батьківській хаті розігрується така афера. Але поки діти кликали міліцію та бігли до матері, зловмисник вже дзвонив у двері.
Я зразу до дверей почала кричати, кажу, ти ідіот, тікай з-під дверей. І він міг чути, бо це якраз пару хвилин було. От і все.
Пані Катерина – звичайна пенсіонерка. У квартирі проживає одна, хоча й неподалік від дітей. Саме така категорія населення найбільш вразлива для пройдисвітів. Правоохоронці радять в цей момент спробувати залишитися холоднокровними та проаналізувати ситуацію.
Перш за все, запитайте у особи, яка представила співробітникам органів внутрішніх справ, його звання, прізвище, за яких обставин був затриманий ваш родич та в якому підрозділі міліції він зараз знаходиться. Попросіть передати трубку затриманому, задайте питання, відповіді на які знаєте тільки ви та він. Якщо вам не дали можливості поспілкуватися, запропонуйте подзвонити вам через певний час для того, щоб у вас була можливість зібрати необхідну суму. Негайно зв'яжіться з нібито затриманим родичем або з тими людьми, які могли б бути поруч із ним, та спробуйте з'ясувати, чи відповідає дійсності отримана вами інформація. Зателефонуйте на сто два або до райвідділу міліції та уточніть, чи дійсно ваш родич був затриманий.
Правоохоронці кажуть, що скоїти цей злочин нескладно, тому й є багато потерпілих. Треба знати тільки номер телефону жертви і деякі дані про дітей. А цю інформацію можна легко отримати від сусідів та знайомих. Проте частіше шахраї телефонують навмання за номером у довіднику. Якщо є інші схеми, то це вже мають перевіряти оперативники.
За такі дії передбачена кримінальна відповідальність за статтею сто дев'яносто «Шахрайство Кримінального кодексу України, що карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на термін до двохсот сорока годин, або виправними роботами на термін до двох років, або обмеженням волі на термін до трьох років.
Відомо й те, що більшість із числа ошуканих за допомогою до міліції не звертаються, бо їм соромно, що так легко втрапили на гачок до шахраїв. Однак від таких випадків, як то кажуть, ніхто не застрахований, адже пройдисвіти – хороші психологи, а їхня винахідливість не має меж. І саме безкарність спонукає їх до вчинення повторних злочинів.